Сьогодні десяте квітня, двадцять п'ятий рік. Політує сніжок. Бідний крук. Нельотна погода. Вон, бачите, приземлився. Сів травичку. Злякав я його, бачите. А так як то у нього щось з крилом не то. Точно. О. Іди сюди, я тобі поможу. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Бачите? Щось крука з, з крилом. Іди сюди, я тобі поможу. Іди до мене, йди. Киш, киш. Киш, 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 киш. Іди сюди, іди. Іди, іди. Я тобі поможу. Киш, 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 киш. Іди сюди, йди. Киш, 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 киш. Іди сюди, іди. Киш, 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 киш. От жалко, немає нічого, щоб його приманити. Біда. Іди, я тебе підлічу. Іди сюди. Іди. Кажуть, що такі круки чи ворони, вони дуже розумні. Навіть говорити можна навчити при бажанні. Іди. О, дивіться. Помаленьку він привикає до мене. Я вже підходжу все ближче і ближче до нього. Іди сюди, йди. Киш-киш-киш. Ну, здохнеш з голоду. Здохнеш з голоду. Іди, я тебе нагодую. О, ой-ой-ой. Іди сюди, іди сюди, іди, маленький, іди. О, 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 о. О, так, так, так. Що в тебе сталося? Тихо, тихо, не бійся, я тебе не буду. О, чуєте? Що в тебе сталося? Я тобі поможу, не бійся. Щось йому перебило крило.
Чуєте? А, а ворона чує і кричить. І певне, що то він вже. Бачите? Народ. Все, буду мати, буду мати шпака свого. Не переживай. Серце б'ється, злякався. Ми тебе нагодуємо, підлічимо. Може, й літати будеш.